Ми нею говорили, щоб рідна мова ожила, і всі ми нею говорили. Дороги різні нас сюди звели, хтось тут родився, хтось в іншій стороні, та Божа воля так благословила, щоб жили ми разом на цій землі. Вже рідна наша ненька Україна крокує кроком вільного життя. Вітаймо, браття, щастя побажаймо, її собі на многії літа. Вітаймо, браття, щастя побажаймо, її собі на многії літа. Українці, дай вам Бог добра, дай Бог, щоб всі були єдині, щоб віра в нас була одна, духовність в рідній Україні, щоб ми за словом Кобзаря вчили чуже своє любили, щоб рідна мова ожила, і всі ми нею говорили, щоб рідна мова ожила, і всі ми нею говорили. Героям слава! Слава!
Давайте землю Тарасова.
Ми українці. В далекій країні, далеко від дому, я відчуваю себе українкою. Хоч бувають усякі незгоди і болі, я усім серцем, усім це прощаю. Ще в дитинстві мати вчила добре працювати. І куди б ти не поїхала, про Україну не забувати. І тепер я так далеко від рідної домівки шлю привіт всім українцям, великим, маленьким. Не забувайте, українці, що ми козацького роду. Боріться і отримайте Україні свободу. А ми тут, в далекій Греції, будемо споглядати і чим зможемо Україні, будемо помагати. А ми будемо боротись і ми переможемо, бо ми справжні українці. Нам Бог допоможе.
Нехай не думають москалики, що України вже немає, а ми були і будем, нам Бог помагає. Найде думають москалі, що вже все позаду, а ми чесні українці, не любимо зраду. Поженемо своїх всіх москалів аж до Ленінграду. Будуть плакати, тікати і нас проклинати, бо їм добре в нас жилося, як в царських палатах будуть грати музиченьки, будуть вигравати, а ми з вами, українці, будемо танцювати. Ось сьогодні день веселий, свято Шевченка, а я саджу, пригадую, як чекали цього свята, ми усі маленькі, було так весело і щедро, і всі ми раділи. Ми є справжні українці, ми не є бусьота, ми маємо виховання Шевченка і козака Голоти. Слава Україні! Героям слава! Ще вам прочитаю. Так. Моя Україна, я люблю свою Україну за її красоту Карпат і думкою до неї лину, і мрію повернутися назад у рідний край, де виросла і зросла. Я мрію про це і думаю, і бачу Україну тільки в снах. Яка багата наша ненька, все в ній є, і золото, і газ, і ліси. Немає тільки на Україні хорошого і доброго газди. Що таке Україна? Це наші діти і земля. Ми будемо боротися до загину, щоб щасливою вона була. Україно, моя Україно, знедолена наша земля. Тебе шарпали, били, громили, але ти залишилася жива. Побачив Путін, хто така Україна. Він получить добрий урок. Наші діти боролися до загину і не відступили на крок. Будемо загиблих усіх шанувати, будемо пам'ятники ставити з броні. Вони життя своє віддали за Україну, вони є з нами, вони живі. І ще я вам прочитаю один вірш «Реквієм Януковичу». Та не треба, тут маленько. Так. Як умру, то поховайте мене у Межигір'я і запхайте мені в одне місце із страуса пір'я, бо моя душа по світі буде ще довго блукати і не зможе повернутися до рідної хати, бо я проклятий народом тепер і навіки. Наробив я людям шкоди. Я це добре знаю. Про мої гріхи великі народ не забуває. Проклинає, проклинає всю мою родину. Буду бігати по світі, поки не загину.
Дівчата, хто ще хоче прочитати вірші Шевченка? Хто пам'ятає? Ходіть. Ходіть, вшануймо його пам'ять.
Свята наша вітчизна, інакше як її назвати, ту землю милу, землю рідну, де нас на світ родила мати, де над колискою вона співала пісню нам погідну. Та пісня слави райських днів, її для подиву синів і для любові їх зложило, без хитрости, велике діло батьків. Та пісня і ті гори, і ті широкі поля, це невгамовне синє море. Велика земля, вся земля з багатством всім, вони нам рідні, так рідні, як і наші злидні. Ми діти їх, ми частка тої землі великої, святої, де наші прадіди жили, де їх могили дальновидні так гордо чола підняли. Про Україну розказали, що в ній творилось.
Дніпре, Дніпре, Дніпре привольний, земле Тарасова, пісні роздолля, крилонька дай, віри святої віддай від ясена, смутку й любові в калини спитай, віри святої дай від ясена, смутку й любові в калини спитай, Дніпре привольний, земле Тарасова, мила країнонько, край солов'їв, де спочиваєш ти правдою й ласкою, дочок коханих і вірних синів, де спочиваєш ти правдою й ласкою,
Коханих і вірних синів, Дніпре привольний, щедра земля твоя, ти кобзареві силу дала, серце Тарасове б'ється у канелі, мудрості стежка сюди пролягла, серце Тарасове б'ється у канелі, мудрості стежка сюди пролягла.
Я пропоную заспівати найкращий твір Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий».
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завивав, додолу верби високі, горами хвилю підіймав, додолу верби високі, горами хвилю підіймав. І місяць на ту гору, за хмари де виглядав, неначе човен синій морі, До самого долу, край дороги гне до полю, до самого долу, стан високий лиш широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде подивиться, та й голову схилить, чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі. Подивися, серце миє, кругом ніби лини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Одна, одна, як сирота, на чужині гине.
Тебе не вигадав Тарас, бо ти можлива і без нього. І Котляревський в перший раз не провожав тебе в дорогу. Ти наша вранішна зоря, зорієш і сіяєш споконвіку. Не заснував тебе вараг, і грек, йшовши по твоїх ріках. Тебе не вигадав ніхто, повстала ти у день творіння, і благословив тебе Господь на вічне щастя і гоніння. Щодня я молю у Христа, щоби не знала ти гоніння. Тебе не вигадав ніхто, була ти завжди Україна.
Дякую.
Техніка підводить. Дівчата, а ще хто хоче розказати щось нового? Дуже хочеться, щоб ми з вами відсвяткували як одна родина, щоб між нами ніколи не було тіні будь-яких сумнівів, що ми є не одної країни діти. Бо вона потребує як старших, так молодших, всіх нас з вами. Зараз особливо. Ми повинні забути всі незгоди і всі одне другого перепроситися, так як в той день, коли просять прощення. Ми повинні всі помиритися і об'єднатися під одною національною ідеєю. В п'ятницю ми робили мітинг проти війни біля парламенту. Всі не були. Ми збирали підписи, щоб передати цей лист у парламент Греції для того, щоб вони підтримали українські змагання про мирне вирішення наших проблем з сусідом. Хто, скажімо, не був на мітингу і не підписався, я дуже прошу після нашої, як кажуть, нашого вшанування пам'яті Шевченка, 200-річчя з його народження, підійти і підписати цю заяву. Хто хоче, просто може зараз підходити, отут я залишу дівчатам і будете підписуватися. Там лише ставити номер і підпис, більше нічого, ні прізвища, ні нічого. Це фактично тільки показує, що ми як делегати, тому що нас є 18 тисяч, це дійсно не помістилось би ніде. У нас є 18 тисяч. Шкода, що нас тут всього лиш 200-300, не знаю скільки. Бо ми би мали тут заповнити геть оцей весь майдан. Будемо за це боротись, передавайте всім нашим, хто не може бути, щоб він на другий раз об'єднався і прийшов підтримати українську ідею. Друге, дуже прошу всіх тих, хто були на всіх майбутніх чи теперішніх членів товариства «Українці Греції». У нас буде розширена рада сьогодні по прийняттю рішення по статуту. І дуже прошу після того, як ми зараз завершимо святкування, щоб вони зібралися окремо отамо під тим знаком, щоб ми могли піти в кафе і вирішити свої, зробити таку невеличку розширену раду. Дуже прошу, хто знає якісь вірші, прошу сюди. Ми дамо вам мікрофон. Прошу. Будете співати, давайте.
По хрещатому краю, були то навали, то вирва, тоді у Зародилась, ця приповідь наче молитва. Єднаймося, люба родина, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. О, батьківська земле святая, цілую тебе урочисто, утверджуй, калино, братання, рясне, як у тебе намисто. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина. Єднаймося, люба родино, хай наша свята Україна цвіте, як калина.
Як умру, то поховайте. Поем?
Але то ще, може, ще вірші хтось буде говорити, бо воно вже як
Так, всі стали, заспіваємо гімн, як ми завжди співали. А перед гімном
Давай, зачинай, починай, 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 починай. Давай, кажи.
Вторые голоса.
Почекайте, дівчата, почекайте, почекайте.
Рух, рух, рух.
Та як ви заспіваєте, то буде співаємо.
Может, мы споем «Як умру»?
Зараз вона розкаже.
А, в начале гимна мы не пели. Вона торти розучився.